Україна вся в страйках. Сьогодні влада задумала і в деякій мірі створила координаційну групу, яка співпрацює вже з адміністрацією президента, тому що Кабінет міністрів сам працювати не зміг підприємцями. Потрібно було вже доручення президента для створення ради, з якої треба працювати. Але в нас сьогодні єдина мета. Ми прийшли сьогодні тільки для того, щоб пан президент Віктор Янукович наложив вето на Податковий кодекс 2010, який був прийнятий 16 листопада більшістю Верховної Ради. Звичайно, пусть деякі вопроси, але цього недостатньо, тому що ми повинні боротись до кінця. Життя – це боротьба. Якщо дано право, за нього треба боротися. Його треба виборювати кожний день, кожну хвилину. І сьогодні ви самі найкращі, ви самі найкращі. І я вам дуже-дуже дякую, що ви сьогодні, не дивлячись на те, що сьогодні не дуже так тепло на вулиці, ви прийшли підтримати самих себе, тому що ви українці, ви є нація, ви є народ, для кого правди сила, ніким звойована ще не була. І я надіюсь, що так буде до кінця. Зараз я запрошую до мікрофону
Конечно, торгувати буде.
підприємця Юлію.
Да. Я завтра на Київ їду. Беру шинку,
Хочу почути від вас одне поки що слово. Чого ми сюди прийшли?
я теж думаю.
Вето! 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 Я знаю, вчора виступали по телебаченню і кажуть, що великий бізнес мовчить і задоволений, тому що великому бізнесу з 23% до 16%. Вони мають надприбутки, чого ж, скажіть, їм збиратися і чого їм бути незадоволеним. А ми мінімальні доходи і з нас ще Європа. Африка. Ну все, я вам дуже хочу подякувати за все, що зібралися, і бачу, ще люди підтягуються. Я рахую, що якщо... А, ще хочу два слова сказати, як збирали кошти. Люди милі, треба подякувати тим підприємцям, тим першим ластівкам, які, ну, от піднялися само, бо ми ж тихенько, ми ж якісь літеплі. Ми туди, той поїхав, туди, той туди, то дитина хвора, то ще. Ми не можемо всі масово отак тисячами поїхати. Ясно, що в когось є проблеми, але серед нас є активісти. Невже ми, якщо ми вже так бачимо, вся Україна сколихнулась за свої права, за своє, розумієте, то Якщо підходиш збирати кошти, це ж нам не проплачують, не політично, ви ж бачите, ні одного нема плаката політика, ні БЮТа, ні нашої країни, комуністів, нікого. Ми боремося самі, нас ніхто не купив тут, нам ніхто не заплатив, хто нам дав по 100 гривень, як в Києві давали політичні партії, чи по 200. Хто-небудь підніміть руку, кому заплатили? Нікому. А кажуть, що ми куплені, я зараз з самого початку починав, що це жменька людей і вона куплена. Я знаю, що нас ніхто не міг купити і ми не продажні. Ми ніколи не продавались і не продаємося. І ще хочу сказати таке. От ви згадайте, як ми відстоювали касові апарати, все, були серед лідери, самі знаєте, які вони тільки отримали мандат чи в облраді, де вони серед нас? Нема. Ганьба їм! Ганьба! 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 Хай почує вся Волинська область. Де, ви знаєте, за добрих активістів, молодих, які цю справу і не дадуть за неба, і включати їх кругом, і допомагати їм. І якщо ми збираємо кошти, ви знаєте, я вийшла в неділю з церкви. Дівчата мені кажуть: Леся, поможи зібрати, бо каже, Галя тут збирала, ну каже, ну не можна тих 20 гривнів. Кажу, та що 20, може по 50? А вона каже, Леся, 20 не можна зібрати людям, тож своїм людям, своїм, які перші ластівки їдуть в Київ. Це ми вийшли тут сьогодні, погода, слава Богу, а ви бачили, які вони стояли покуляні, в цих обмотані ноги, в тих целофанах, а вітер який там, але кияни згуртувалися, несуть булочки, пиріжки, теплий одяг. Розумієте, є підтримка, бо вони знають, що ми вже за ті багаті політики, за ті партії не будемо воювати, тому що ми знаємо, що вони отако мають. Розумієте, отако. Якщо вони купляють капці за 30 тисяч доларів, якщо вони шубу не знають, скільки купляти, ну то що вже нам говорити? Дайте нам.